Разом з тим, я вас прошу також долучити, це стосується статті 111, долучити це загальна довідка про вагомі реалізацію управління Служби безпеки в Харківській області. Зазначу таке, що станом на 30 травня 2022 року, відповідно до висловів президента, в Україні було затримано близько 3200 осіб, причетних до діяльності на користь Російської Федерації. Харківським управлінням під моїм керівництвом було затримано близько тисячі, тобто третинний результат цієї країни зробило саме Харківське управління. Нагадаю, ваша честь, що 111 статтю прокуратура та слідчі інкримінують мені у якості того, тобто в справі нема жодної інформації, яка не може бути про мою співпрацю або контакти з представниками іноземних спецслужб, організацій, там будь-що. Іде розмова лише про те, що я, ну, на думку слідства, нібито мав собі на меті вчиняти якісь дії, які би дозволили росіянам швидше захопити Харків. Тобто жодного контакту нема, тільки те, що я мав тільки те, що я собі думав. Я чудово пам'ятаю свій день 24 числа з самого ранку. Я не розумію, коли в матеріалах справи, і це зазначено в показах свідків сторони обвинувачення, в тому числі, вони зазначають, що 10, ну, з самого ранку до 16:30 мною були виставлені на всі об'єкти критичної інфраструктури люди. Мною були здійснені заходи щодо знищення указателей на дорогах та будинках вулиць з напрямку Дергачовського. Це, до речі, дозволило розвернути російське третє угруповання. На Харків нападало два угруповання з Гоптівського напрямку, з напрямку Циркунів, і третє йшло з Дергачів. От на Дергачі, якби дійшло до нас третє, Харків би не вистояв. Но Дергачівське, під моїм керівництвом, Дергачівські підрозділи обласного управління знімали указателі, колона росіян, коли дійшла до Дергачів, вона попутала дороги і пішла наверх на Золочів, що дало нам фактично ще двоє суток передишки. Разом з тим, <clears throat> Здійснювалися заходи по блокуванню міста. Тобто місто фактично було розділено на дві частини. Місто було розділено між ГУРом, підрозділами ГУРом і підрозділами СБУ. Якщо підрозділи 92-ї бригади утримували зовнішнє кільцо, то все, що проривалося, робили ми. Мої співробітники під моїм знову ж таки керівництвом виконували функцію навідників. Саме мої співробітники зловили, ну, після бою перших військовополонених в цій війні. Це були співробітники Харківського управління, перші військовополонені, які почали давати свідчення, які, до речі, на сьогоднішній день лягають в основу тих звинувачень, котрими користується Україна. Саме мої співробітники під моїм керівництвом здійснювали евакуацію ну, критичних об'єктів, в тому числі, я ще раз наголошую, апеляційного суду Харківської області та інших установ. Тобто всі об'єкти критичної інфраструктури були взяті. В матеріалах справи чітко зазначено про те, що губернатор, мер міста, голова облради не перебували на робочих місцях протягом близько 3 годин. Не перебували і не здійснювали. В матеріалах слідства, в доказах зі сторони обвинувачення чітко зазначено, що Харківська обласна державна адміністрація та мерія, вони були пусті, там не було співробітників, які виконували би свої функції відповідно, ну, гуманітарних там і так далі. Тобто звинувачувати в мене, також мене звинувачують, ну, в цьому клопотанні зазначено, звинувачують про те, що нібито я намагався захопити зв'язок, ну, єдиний канал з президентом. Я наголошую на тому, що у керівника Служби безпеки України є такий зв'язок. Держспецзв'язок підрозділу знаходилися на моїй території. Мені не потрібно нічого, ну, робити. Те, що, ну, я повернуся, я потім перейду до самого клопотання, я повернуся по довідки. Так, управлінням Служби безпеки виявлено та нейтралізовано 28 диверсантів та диверсійно-розвідгруп, агентів російських спецслужб. Станом на 30 травня 18 було повідомлено про підозру. Один був ліквідований під час затримання. Виявлено 556 колабораціоністів. 2 тижні тому Одеське управління хизувалося, що вони знаходяться, ну, вони чесно призналися, що вони знаходяться на другому місці. Їхня заявлена численність колабораціоністів 71. Це за 9 місяців війни. Я за 3 місяці зробив 556, тобто ми затримали 556 осіб. Відкрито 99 кримінальних проваджень. 39 особам повідомлено про підозру вчинення злочину, передбаченого статтею 111, 111.1, 111.2.
Викрито 13 осіб, які здійснювали наведення та коригування авіаційно-ракетних та артилерійських ударів по об'єктах критичної інфраструктури. Шести з ним повідомлено про підозру вчинення злочину. Станом на травень місяць Харків фактично припинили здійснювати ракетні та авіаційні удари. Чому? Стосовно ракетних ударів, все, що у нас відбувається зараз на території України, ті удари, які наносяться, для того, щоб його провести, спочатку виїжджає хтось, дивиться це місто, потім після удару приїжджає, знімає результати. І робити, ловити цих людей саме треба отут. Саме тому, що ми фактично знищили мережу, агентурну мережу, про що були перехоплені розмови ФСБшників російських. І про те, що ми зловили агента, і він контрольовано здійснював дзвінок, і в рамках цього дзвінка йому казали: тікай з Харкова, бо в Харкові винищена вся агентура. Одним із наказів росіян було брати в заручники мешканців, які живуть на окупованих територіях, тому що в них не залишилося в Харкові агентури. І використовувати, щоб вони дзвонили своїм близьким і казали, що треба зробити там те і те на користь росіян. Тобто вони втратили свою агентуру. Виявлено 150 осіб, причетних до проявів сепаратизму, підтримку агресії. 24 зловмисникам повідомлено про підозру. Заблоковано 7 телеграм-каналів про переміщення підрозділів СБУ. Отримано та передано понад 41 тисячу повідомлень підрозділам ЗСУ. 41 тисяча повідомлень з координатами точними. Завдяки чому це було? Харківське управління – це було єдине управління, котре напряму співпрацювало з нашими партнерами в Вашингтоні. Ми отримували координати, і ми ці координати точно передавали підрозділам Збройних сил Національної гвардії, завдяки чому ми втримали це місто і тримали його протягом такого тривалого часу. І в іноземних партнерів не було жодних питань стосовно якихось намірів. Я не кажу навіть про те, що 111, воно як завжди передбачає прямий контакт або якісь дотичні моменти з іноземними спецслужбами або громадянами. Но якщо вони навіть сказали про наміри, що нібито вони, я не знаю, на кофейній гущі вони гадали, що я робив, навіть цього не було. Під час реалізації заходів, спрямованих на перенесення інформаційної війни на територію Росії та Білорусі, здійснено масові розсилки електронних адрес і до більше ніж 2 мільйонів російських громадян. Я більш ніж певен, що на сьогоднішній день таку цифру, тобто з повідомленнями про російські злочини, не зроблено на Україні на сьогоднішній день взагалі.
Проведено більш ніж 60 спеціальних інформаційних операцій, спрямованих на розповсюдження серед громадян Росії матеріалів щодо військових злочинів Російської Федерації. Тепер надалі, з метою унеможливлення висадки десантних підрозділів противника напередодні повномасштабного вторгнення військ Збройних сил РФ на територію України, завдяки вжитих управлінням заходів, 23 лютого заблоковано роботу злітно-посадкової смуги міжнародного аеропорту Харків, Суми, Полтава та Дніпро, тому що саме в місті Харкові знаходилася та вишка, яка відповідає, ну, не знаю, як правильно, за геопозицію, що дозволяє на автопілоті садити ці літаки. Станом на 23 число 32 Іл-76 були завантажені десантом. Я особисто виїжджав разом з генералом Тараном і генералом Мікацем, про що вони кажуть у своїх показах. Вони підтверджують, пан Мікац це розповідає про цю історію у своїх показах, що саме співробітники СБУ, я особисто, ми виключали цей тумблер, що надало змогу підрозділам Російської Федерації десантуватися і прибути на територію України. Завдяки можливостям СБУ в Харківській області з метою організації належного спротиву ворогу забезпечено зброю особовий склад зведеного вузла зв'язку при АТЦ СБУ в Харківській області. Я поясню, що це. Напередодні війни, розуміючи, що можливо буде погашений весь зв'язок, я організував у себе на базі Управління Служби безпеки України в Харківській області представників кожного підрозділу. В мене було 27 членів АТЦ, плюс заїхала 81-ша бригада, 3-й полк спецназу. Кожен дав по одного зв'язківця. Цей вузол зв'язку працював до 24 числа. І саме за командою Глущенка він був розпущений. Це я збирав для того, що якщо погасне зв'язок, щоб ми могли керувати військами, для того, щоб ми могли дати відсіч збройній агресії. Також мною, моєю зброєю, були забезпечені співробітники управління стратегічних розслідувань в Харківській області та організовані групи патріотично налаштованих мешканців Харкова Фрайкора Слобожанщина, які до того ж дня приступили до виконання завдань. Це близько 2000 осіб. УСР не змогло отримати зброю, тому що керівник поліції не видавав цю зброю. Ця вся зброя в нього зникла під час нанесення ракетно-бомбового удару. Більше того, в матеріалах справи, те, що я казав прокурору, неодноразово зазначав, начальник поліції в своїх показах відверто зазначає про те, що він 24 числа дав команду, це прямий текст його доповіді, він дав команду Хто не хоче воювати з росіянами, здати зброю і написати рапорти. Прокурор не вбачає в цьому 111 статті, не вбачає в цьому саботажу в діях поліції, але зброю поліціянтам видавав я. І Слобожанщині, і Фрайкор – це раніше підготовлені групи, які мною готувалися.